В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Можете сісти собі. Вітаю вас всіх з неділею. Сьогодні неділя наша митаря і фарисея. Не раз вже ми чуємо ці неділі, які заступають у Великий піст. Це одна із підготовчих неділь. Відповідно, на цьому тижні така церковна традиція є, що середа і п'ятниця виключаються як піст. Тобто на, на цьому тижні, весь тиждень немає пісних днів. І ми, коли чуємо митаря і фарисея, то ми розуміємо, що наближаємося вже до часу Великого посту, тобто, що він вже скоро наступить. Митар і фарисей, і про них е, говорить сам Господь. Тобто це він бере такий образ, ми не знаємо, чи вони насправді, ну тобто, чи про тих, кого він говорив, тих людей, чи, чи, чи взагалі вони були, але він про, взяв просто образ митаря і фарисея і вів в церкву, і цю притчу сам людям розказує. Ну, тобто це те, що Господь сам якби от змальовує таку картину, він, він, він хоче нам показати. Е, коли ми читаємо, наприклад, і, про, про інші е, дві відмінності, які є, ну, на які, ну, які трапляються в житті, тобто є добре, погане, і ми, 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 ми чітко розрізняємо, наприклад, камінь, Кавель і Авель, два брати, тобто один вбив другого. І тут ми зразу кажемо, Каїн – це погано, це вбив, <laughs> що він вбивця, а Авель, ну, якби невинна жертва, тут якби чітко змальовує. А Господь так в цій притчі митаря і фарисея нема чіткого розділення. Хоча церква, ну, якби більше так осуджує тут фарисея, і, а, а оправдовує митаря. Але Господь того не зробив. Тобто він гвів тих двох людей, і він, він їх не розділив на добре і погане. Чітко. Він казав, що двоє зайшли помолитися. І е, фарисей, коли молився, він сказав: дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, і далі, далі, далі. І навіть церква це змальовує, каже, дякую, ну, що фарисей, дякую тобі, Боже, і інші слова погані. Тобто, або слова, які, ну, ну, які, які, і, і, ну, які би не годилося йому казати. Тобто почав він правильно. Тому що церква завжди каже і говорить про те, що треба Богу дякувати. Фарисей почав з правильних слів. Просто він потім зразу Не, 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 не туди, не на той шлях наступив. Але намір його був правильний. На, навіть в тому плані, що він прийшов до церкви, він прийшов до Бога. Е, і тут стоїть митар, який просто себе бив в груди і каже: помилуй мене, Боже. І оцю фразу «помилуй мене, Боже» і бити себе в груди, його церква бере і каже, що це, от, що, ну, що, що, ну, що це є правильно, що це правильний шлях. І цей пішов не, не по неправильному шляху, а цей по правильному шляху пішов. І, і, і ставить його за приклад. Хоча Господь, він каже чітко, що цей пішов просто більше оправданий. Що він не засудив ні цього, ні цього, тобто і, і не оправдав. Він сказав, що просто цей більше оправданий. Той, що митар був, той, що поводиться як митар, той, що намагається йти тим шляхом, як митар, як митар, то він йде більш оправданий. Ну, хоча, я, знову ж таки, це, ну, це церква так змалювала, але якщо так вдуматися в, ну, в саму цю притчу, то ми не знаємо, чи він став святим. І навіть е, я, ну, є, є думки про те, що їм обом бракувало багато чого. Митару бракувало, все-таки він на, на правильному шляху, але він до кінця ним не йшов. Тобто ми не знаємо, чи далі він пішов. Так, йому було жаль за ці гріхи, свої те, що він зробив. Але чи він далі набрався сміливості і пішов, так як Закхей, бо Закхей після цього, як Христос до нього зайшов, то він пішов правильним шляхом. Тобто він сказав, що те все, що я нажив неправильно, я віддам назад. Тобто Закхей пішов далі. Про це, що митар пішов далі, ми не знаємо. Він, він, він тільки просто молився. А так само, як і фарисей. Тобто і цей, і цей вони помилялися. Тобто е, і, не те, що помилялися, а і, і, і цьому, і цьому бракувало піти далі, далі піти за Христом. Просто якщо так Господь змальовує, то митар скоріше би мав прийти до Христа, бо він зробив вже цей перший крок. А, а фарисей ще якби не, не зробив, він, він далі був. І Господь показує якраз цей образ, що оцінку наших діянь дає Господь. Тобто Господь сказав, що цей був оправданий. Господь дав оцінку цій е, діяльності е, ну, ну, цій людині. А от е, фарисей, коли давав оцінку, що я не такий, як цей митар, Господь цього не, Господь цієї оцінки не прийняв. Інколи він і від нас е, хоче, щоб ми не оцінювали інших, тому що ми, можливо, ми всього, ми всього не знаємо. Так, митар гірший мав е, в суспільстві мав, мав гіршу думку про себе, ніж фарисей. Фарисеї були кращі. Це е, Носії закону, ті, які переписували, ті, які працювали, і, а цей просто брав податки колаборант на чужу країну. І, але в своїй оцінці він помилився, фарисей, і Господь засудив цю оцінку. А митар, митар же цього не зробив. І тому він був, ну, тобто Господь каже, що він, що він, він, він на краще, він на краще, що місця, які, на яких вони молилися, Господь поставив би по-іншому. Тому що фарисей, як кажуть, що молився там спереду, підійшов ближче, а, а цей просто був при дверях. Тобто, що насправді можна місцями, тому що митар був ближче е, їх. Але знову Господь показує нам зріз людей, показує нас. Насправді в митарі і фарисеї ми бачимо себе. І ще одна така момент, теж недавно почув цю думку, про те, що їх об'єднує тема грошей. І митара, і фарисея об'єднує тема грошей. Тому що фарисей згадує, що я даю десятину, тобто він рахує свої гроші, я даю десятину на церкву. І, і митар, він же збирає також гроші з людей. І також і Господь показує, що оцей зріз суспільства, який є, що всі люди, які є, тобто, ну, він зобразив тільки двох, чомусь він не поставив ще, ну, ну, ще когось, а от тільки двох їх показав, що всі люди, на, насправді, вони є залежні в цьому світі і вони залежні від цих грошей. Тобто, що ми, ми всі для того і працюємо, щоб отримати ці кошти, потім на себе їх витрачати. Тобто, що і, і ми можемо ці кошти не, неправдиво е, заробляти. І їх об'єднує, тобто він взяв тих людей, людей, які, ну, яких ми бачимо на вулиці, тих, які турбують їхні звичайні, е, е, ну, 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 звичайні справи. Але попри те все, коли людина входить в церкву, Господь їх приймає з тими, якими вони є. Тобто він не відкинув ні одного, він не відкинув ні другого. Тобто, е, що ще такий момент, який е, Господь це розуміє насправді. І, і те все, що інколи нам навіть треба, і, і, ну, і те, що ми робимо, і те, що ми інколи десь там жертвуємо церквою, тому що нам треба десь там свої справи піти зробити. І Господь це теж розуміє. Він насправді, і, і, і він цим і показує, що я, я, я розумію, я, я бачу все. І я даю, ну, тобто я, я можу дати оцінку і, і, ну, і, ну, і, таким, і, і таким діянням. Але якби він приймає нас, приймає такими, які ми є, ми, митарями, фарисеями, і показує нам те, що краще, краще інколи ставати на шлях митарів. Ну, в нашій душі інколи буває також і фарисейство. Також ми стаємо на боку закону і кажемо, ні, по закону отак, ми хочемо, не зважаючи на людей. А інші, зваж... ну, тобто, з іншої сторони, можна зважати на людей, але тоді інколи треба закон розуміти, що треба закон посунути. І оці дві, дві, дві думки, які є в нашій душі, і, і вони з нами живуть. Але Ми повинні пам'ятати про те, що митар і фарисей були прийняті, і десь і нас Господь приймає, і з нашими турботами приймає. Приймаємо такими, якими ми є. І нехай, нехай оця згадка про митаря і фарисея нам нагадує про те, що не можна спішити з оцінкою, не, не можна бігти, не, не можна е, казати Богові, що треба бути з ним обережним, тобто, бо він, він також все розуміє, він також бачить всі грані нашої душі. І також, якщо ми десь будемо хитрити, десь будемо відчувати це, то, то, то він це побачить. І розуміти те, що треба не костеніти в собі, як фарисей, що от тільки я, і тільки закон, і от Біблія, і я, і все, іншого немає. І є весь світ, який біля тебе є, і на який також треба зважати. То, що ми, ми, ми не єдині, що Господь любить і митаря, і фарисея. Господь любить і мене, коли я там роблю правильно, і того, який біля мене, який робить також грішно, але Господь теж його любить. Тому що, можливо, я там скорше оправданий, чи він скорше оправданий буде, але він любить всіх, тобто він приймає всіх тих, які є біля нас. Нехай ця неділя нам про це нагадує і якось включає нас вже в цей великий піст, в який ми скоро будемо заступати. Слава Ісусу Христу!
Слава.